Вітаю вас, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної усім кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю <clears throat> вищі сили, янголів, охоронців, духів роду прошу, духів кави закликаю, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні з усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити. Чи є загроза життю, чи будемо ми живі на цьому тижні? Скажіть, вищі сили, допоможіть, що буде відбуватися на цьому тижні? У тих, хто дивиться відео, близьких людей. А, тут щось з понеділка. Можуть принести інформацію про смерть, про якісь повідомлення про смерть. Може, буде повідомлення, що впав літак. Вийшло, що комусь загрожує смерть, це робить ворог. От, може таке бути. Замовляє порчу на смерть, але ще може таке бути, що і сам ворог постраждає, чи буде загроза смерті.
Ні, це хороша звістка. Це про ворога, це щось відбувається із ворогами. Там от те, що вам бажали, туди повертається. Це хороші звістки. Це принесе радість. Скажіть вищі сили допомоги, прошу. З понеділка, да, вам відкривається дорога на роботу. Дуже буде багато пропозицій хороших. Налагодяться відносини в сім'ї. Гарний захист. От, і загалом цей тиждень під захистом вищих сил пройде. Середа. Знаєте, середа має бути, вам або зустрінеться жінка. Тут зустріч. Зустріч може стосуватися фінансів. Да, це більше стосується грошей. Або чоловік, або жінка, зустріч, і ви отримаєте фінанси. Тут поки все нормально. Скажіть вищі сили, а що буде відбуватися із п'ятниці? Скажіть вищі сили, допоможіть, п'ятниця, субота, неділя. Чи є загрози? Тут іде вже напад, тут дуже пригнічення і багато страхів. Щось, на що розраховували, може, не погані відносини. Так, дивіться, може, розраховували щось провести час із другою половиною, з коханою людиною. І на вас напад, і або будуть мороками робити людину відвертати, оцю другу половину, і це буде робити дуже боляче. Або може бути так, що оця друга половина вживає якийсь алкоголь або щось, залежність. Ніяк його не можна одвернути. То це вихідні дні буде розрахунок у вас на хороше, на гарне проведення часу, а там може вийти так, що друга половина може Випивати і, ну, як велике таке зіпсувати настрій. І буде, ну, це так зроблено навмисно, і пригнічення у вас через це порушиться настрій, і не буде такого настрою. Ну, це навмисно робиться, це я заперечую, убираю. Навмисно роблять, щоб зіпсувати відносини. Та так всі на цьому тижні живі. Загрози життю немає. У ворога загроза життю. Ворогам може не пощастити, а може ще бути звістка, що в понеділок відбуваються поховання. Угу. Так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей на цьому тижні, поставити міцний захист, більше ніхто не може втручатись в ваше життя. Знімаю всі залежності, всі негативні програми, що ставлять другій половині. Відкриваю вам дороги і шляхи на любов, на відносини. Отсікаю агресорів, отсікаю алкоголізм, отсікаю будь-яку іншу залежність. Більше немає нічого, що заважає вам проводити час разом. Буде так, так буде. Ви все сказане, здійснене, так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи є ще щось, про що треба знати усім, хто дивиться відео, близьким людям, що буде на цьому тижні. На цьому тижні може з'явитися людина, з якою ви не спілкувалися, або відчуваєте, що ця людина негативна. І це буде прокладатися на майбутнє знову, повторно, я б сказала, бо це багато разів закладатися якась підлість, такі речі негативні, що можуть зруйнувати вам життя, що можуть забрати фінанси, більше удар по фінансах. І це вже багато раз повторювалося, і знову хочеться напасти на ваші гроші. У вас покращаться фінанси і дуже хороші Радість така. Заперечую весь негатив, убираю. Одвертаю ворогів. Так, що робить, що хоче зробити, щоб не змогли вибратися із якоїсь складної ситуації, щоб постійно повторювалося. Це крадник, я так думаю, хочуть поставити на цьому тижні. Заперечую, руйную всі плани ворожі, не зможуть зробити, відсікаю, одвертаю на віки вічні, заперечую, перекриваю. Прошу Верховного суду для ворогів. Ніяких програм негативних, крадників, стягів, мороків поставити не зможе. Все на себе забирає. Буде так і так буде. А тому, хто дивиться відео, близьким людям повертаю фінанси, здоров'я, любов, щасливу долю повертаю назад. Буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть для всіх, хто дивиться відео, відкрийте дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на відновлення енергетики. Де буде стояти міцний захист на цьому тижні і вдень, і вночі крильми янголи, охоронці закривають. Ворогам дороги не дають. Одвертаю всіх, хто зла бажає, одвертаю від вас на віки вічні. Буде так і так буде. Весь негатив вертаю назад, тому хто робить. Буде все сказане здійснено і так буде. Духів кави прошу помочі. Отакий тиждень. Всі живі, <clears throat> є такі моменти, що хочуть напасти, щось готують, підкрадаються до вас, але все має бути добре, бо дуже міцний захист. Карта миру говорить про те, що ворогу нічого не вдасться, все захищають вищі сили, щоб був мир в родині. Так, і наступне питання. Скажіть, допоможіть вищі сили, яка істинна причина, що відбувається, чому мати дуже агресивно, негативно ставиться до доньки, якщо таке є. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, яка істинна причина, що відбувається?
Так, дивіться, ваша мати, вона дуже жорстока. В неї, може, щось відбулося у дитинстві. Ну, мені йде так, що більше ставлення як до суперниці, до своєї, якби ворога до вас. Вам закривають, ну, якщо є такі відносини, дуже жорстока мати, розбила вам серце, багато сліз, може обманювати, дурити. От все, що говорить, може бути неправда. Так, більше заздрість може бути на красу, на відносини. У вас через це вже депресія, і, напевно, дуже довгий період часу. Ще вона не хоче, щоб ви мали власні думки, наміри, якісь свої плани будували на життя. Не хоче цього, хоче, щоб ви були раби в рабстві і закриває вам дороги, закриваються шляхи. Це по церковній магії, до речі. Так. Може робити такі речі, мені йде, от наче говорить одне, робить інше. Що говорить, що моя, як то, кохана, любима доця, ну щось таке підлещується, а насправді дуже жорстока мама. Вона заздрить вашій красі, вашій відносинам. Те, що може бути стосунки, у вас мають бути, до вас іде людина, хороші відносини. І, до речі, ви можете і поїхати. Ну, взагалі варто поїхати, бо така мама, вона не зміниться. Тут багато егоїзму, багато такого небезпеки, я б сказала, для вас. Просто що, ну, так сталося, в неї, напевно, щось відбулося по житті. От, заперечую, весь негатив убираю. Повна перемога над цією ситуацією. Вам треба поставити ці всі точки над «і», зрозуміти, що, ну, вона вас нищить. Вона любить, щоб ви страждали, плакали. Це її мета.
Верховний суд. Дивіться, ви маєте дуже вольову, у вас є такий стержень, якби більше ви не можете, щоб вами керували, над вами стояла ця жінка. Заперечую, ось негатив убираю. Ви зараз звільнитеся з цієї в'язниці, як то вас закривали дуже сильно, і будете собі самі хазяїном. По цьому видно, що багато чого зіпсовано, багато чого вам мати якби бажала поганого. Зараз Верховний суд. І це питання буде вирішено. Мать за свої оці діяння буде, янголи повернуть якби їй оці всі страждання, що з вами робилося. Заперечую, обираю весь негатив, повертаю назад весь негатив, що робився. І ви рухаєтесь далі вперед, можливий переїзд, абсолютна перемога над цією ситуацією. У вас дуже міцний захист. Не вдасться матері вас знову повернути в той стан залежності. Ви все дуже ясно, вам все видно і зрозуміло. От, так що варто рухатися далі. Да, заперечую, весь негатив убираю. Маніпулятор, мати. Ще вийшли карти, коли може бути, що наче поведінка дорослої людини, але це все награно, у мами всередині живе як така зла дитина, я б сказала, егоїстична дуже. Заперечую, весь негатив убираю. Ще дуже сильно багато осуду, що наче ви в чомусь винні. Це навмисно робиться. Заперечую, весь негатив убираю. Ну, виглядає так, що у вас іде війна, про яку ви не знаєте, що вам так заморочили голову, воюють, нищуть, а ви і не розумієте, що це відбувається. Дуже багато нападів на порчі на самотність, мороки такі стоять, щоб ви не мали відносин. Ще стоїть чи такий морок, щоб ви давали гроші. От.
Агресія. Заперечую весь негатив, убираю. Вам по долі бути щасливою. Убираю повністю весь негатив, одвертаю всю агресію, що йде від мами, повертаю її назад по Верховному суду, не на переклади на неї саму, хай з цим всім сама розбирається, відпрацьовує. У вас має бути щаслива доля. Повертаю всі гроші, красу, здоров'я, молодість вертаю, знімаю повністю всю заздрість, повертаю назад тому, хто робив по Верховному суду, не на переклади на них самих, анулірую всю негативну церковну магію, всі негативні втручання анулірую, відкриваються дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу жіночу долю. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи тим, хто дивиться відео, на щасливу жіночу долю, кого є агресія від матері, прошу повернути цю агресію назад і відсікти повністю всі негативні прив'язки, мороки, привороти, весь негативний вплив, втручання. Усю заздрість і злость повертаю назад, буде так і так буде. Відновлюється ваша енергетика, повертаються гроші, відкриваю дороги на відносини, на другу половину. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи, дороги на щасливу долю. До речі, те саме можна, тут просто було питання, що стосувалося доньки, ну ви маєте, якщо ви чоловіки, підставте себе просто замість доньки як до сина. Чому агресія до сина? І це може бути також чистка для вас від негативу. От така сьогодні кава. Дякую всім за увагу, за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Це відновлює мою енергетику і налагоджує більш міцний зв'язок із чисткою і захистом. Працює гарно. Запрошую також, якщо є якісь важкі ситуації, на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі. Це дуже ефективно працює. Пишіть, будь ласка.
От. Бажаю бути здоровими, щасливими, щоб відновилася ваша енергетика із вашого простору відійшли всі агресивні люди. Із енергетичного, фізичного простору повністю відходять агресори, негативні люди живуть своїм життям. А що стосується мам, батьків, можуть бути бабусі такі агресивні. Так склалося, якщо це ваші близькі такі люди, ваша сім'я, ну, родичі, це така ситуація важка, тому що буває таке, що у таких агресивних людей, егоїстичних, нарцисів, перші жертви – це їхні близькі діти, батьки, ну, може таке так склалося, що так ви виросли в такій сім'ї. Тут треба зрозуміти, що не можна, якби, це все одно, що жити із тигром у клітці. Вас розглядають як жертву, вами можуть користуватися, використовувати дуже. От, треба вже по-іншому дивитися на таких близьких людей і розуміти, що спиною не повертатися. От, чітко кожен раз проводити межі свого простору, не пускати, не давати, якби, ну, воно виходить так, в картах вийшло, що постійно хочуть влізти на ваш простір, щоб у вас не було свого життя. От, що маєте постійно за цим слідкувати. Дуже хорошо, якщо ви будете окремо жити і обмежити спілкування. Це вам піде на користь, ви зможете відновитися. Піклуватися, ну, у вас якби є такі обов'язки, да, діти піклуються за батьків, то можна піклуватися, але вже на своїх, вже ставити свої правила, і це можуть бути дуже обмежені і контрольовані якби стосунки. Ну і розуміти, що тут багато брехні. От вийшли карти, коли людина бреше абсолютно майже все, що говорить, то брехня.
І ця агресія нічим <clears throat> не підтримується. Там звинувачення якісь, вони не мають ніякого ґрунту. Там все придумано, все, ну, навмисно якби маніпулюють вами. Така ситуація. Так, це на цьому все. Дякую ще раз за увагу. Будьте щасливі, пильнуйте, дивіться, що з вами відбувається, хто на вас впливає. Вам має бути хорошо, вам має бути добре у відносинах, у будь-яких відносинах, друзі, батьки, навіть на роботі і близькі люди. Вам має бути добре. Ви маєте радіти, посміхатися, відчувати любов і піклування. Це норма, це так має бути. Все остальне це треба вирішувати, ці питання. Ви тоді не відпочиваєте, ваша нервова система порушується постійно. Добре, все. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!